В складі збірної України до міжнародного турніру готувався Сергій Чайка. На змаганнях у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів юнак здолав чотирьох суперників. Оскільки турнір належить до найвищого класу серії А, легких суперників не було, запевняє Сергій. Пощастило лише у фіналі.
Ну, я провів чотири поєдинка. Перший бій боксував з представником е, Австрії, е, другий бій я боксував з представником Литви, третій бій я боксував з представником Фінляндії і четвертий бій в фіналі е, якби виграв технічним нокаутом в представника Польщі.
В'ячеслав Гаврилюк цьогоріч успішно дебютував у складі національної збірної. Завдяки своїм перемогам на рингу юнак став першим номером з десяти претендентів у своїй ваговій категорії. Втім, на змаганнях В'ячеславу не вдалося стати першим. Вигравши три поєдинки, Гаврилюк у фіналі поступився з мінімальним рахунком австрійцю.
Ну, виступив нормально, друге місце. Чуть не вистачило у фіналі до перемоги. Перших два раунди виграв, третій трош- трішки бій здав. Ну, так вийшло.
Напередодні всеукраїнських змагань повернувся ще один вихованець «Авангарду» Аркадій Карцан. У Рівному боксер завоював не лише золоту медаль, а й квиток на чемпіонат Європи.
Завдяки цій перемозі у фінальному бої я, мені надається право поїхати на чемпіонат Європи, який буде проводитися в місті Львів.
Окрім цього, на турнірі обирали склад молодіжної збірної на чемпіонат світу. На думку тренера Анатолія Чумакова, з усіма поставленими цілями вони впорались.
Первая наша цель была выявить сильнейшего боксера, который у нас есть в нашей команде, на которого мы рассчитывали, это Аркадий Карцан. Вот. А остальные ребята, которые как бы на год младше и которые меньше выступают, и менее они подготовленные, они поехали на эти соревнования поучаствовать в этом турнире.
Боксерська кузня «Авангард» продовжує успішно кувати спортивну еліту краю. А от тільки умов для наших чемпіонів у спортивному закладі немає. Спортсмени змушені готуватись у тісному залі, де окрім них тренується ще кілька десятків боксерів. Якби ж умови тут були кращі, то і результати на змаганнях могли б бути і вищими.